Сьогодні 11 число лютого, неділя. Покажу знов свою Еріку, яка вона гарна цвіте. Це у мене кисла клумбочка. Тут у мене рододендрони, азалія. Ось іще одна азалія я відкрила. Ось іще рододендрони. Відкрила, бо сьогодні навіть бджоли літають. Андромеда перезимувала гарно. Це гортензія, сосни пірамідаліс. Це також гортензія. Зараз, думаю, зніму. Щось мені сьогодні захотілося. Вербейник добре перезимував. Це зелений. А жовтий там щось, не бачу я його. Мабуть, пропав знов. Це туя. Я не пам'ятаю, який в неї сорт. Ось такий в неї сорт. Вона щось на кшталт віпкорд. У неї такі ниточки. Також будуть ниточки. Це гортензія деревовидна ось. Шикоку флеш. Це нова. Я думала, деревовидних гортензій, ну, Анабель, Анабель Стронг. Там ще декілька, ті, що я знаю. А їх дуже багато сортів. Я собі вже 5 сортів завела цих деревовидних гортензій, деревоподібних. Так і стоїть мій ідол з травою на голові. Озеро тут, я думаю, вербу посадити. Ну, ще не знаю, ще не вирішила. Не знаю, що робити з будлеєю, як її. Чи обрізати оці гілляча, чи ні. Ну, не знаю. Мої сукуленти перезимували добре. Це моя ялиця. Ой, там ялиці не показала, такі гарні ялиці. Живучка скоро буде. Та вон зовсім вона і не пропала. От яка вона гарненька. Гарненька. Седум оцей мені так подобається. Він червоний-червоний. Ця аж фіолетова така, а він такий буряковий. Гарно виглядають. І оце райграс бульбоносний. Мені подобається, як він зелене з білим і на фоні оцього темно-червоного. Постригла свої троянди. Більше 40 сортів. Я вже, ой, хай Бог милує, все сказала. Я в минулому році не купила жодної троянди. Все, я з ними зав'язала. Не хочу я з ними, я вже й навколішках.
Я вже й на стільчику. Як я тільки їх не стригла. Ось як вийшло, я їх так підрізала, оту не чіпала троянду, хай буде така, я подивлюсь, що з нею буде. Оце як підрізала, так і буде. Бо в мене вони так чіпляються за мене, а я ж не можу потихеньку, мені треба стьобнути, щоб воно впилося прямо в шкіру мені і кров тече. Ой, не хочу я вже, ось у мене отут троянди. Тут у мене скільки? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 кущів. А, 10, ось ще Манстед Вуд, їй щось дуже погано. Я не знаю, що їй треба. Я її вже 2 рази пересаджувала. Ну, я ж кажу, я вже не по трояндам, все. Я з ними зав'язую. Є і не колючі сорти троянди, звичайно, але не хочу я їх. Я хочу такий сад, щоб я не сильно в ньому перероблялася. Але виходить так, що все одно такого саду не буває, щоб в ньому не працювати. Ось мої корита перезимували теж гарно, навіть підросли. Гаура щось вона мені не подобається, не знаю, що з нею треба почитати в інтернеті. Зрізати чи не зрізати. Оце я хочу винести за паркан, бо вони також тільки руку підставиш, а воно бац і стріляє. Стріляє воно колючками. Кажуть, ні, ні, це ви самі доторкаєтесь, нічого подібного, воно стріляє. Це я ще не посадила сюди нічого, це в мене пусті ще корита стоять. А, до речі, ось мій дракон же ж. Я не показала. Дві лапки в нього там камінчиками. Цей рік же ж по китайському гороскопу дракона, здається, і не пам'ятаю. Та мені однаково. Ось такі седуми тут. Інжир мій. Не знаю, буде щось на минулих пагонах. Чи добре перезимували оці пагони товсті, чи ні. Будемо бачити. Оце я ще не посадила. Треба буде щось тут посадити. Ось іще мої троянди. Тут також більше 10 штук. Ну це... Ой, барбарис не обрізала. Це щось страшне. І на цій стороні троянди ось. І там троянди, і тут троянди. Моя білочка, ось так я їй зробила лапки, наче вона тримає шишки. Бо я їх прив'язувала, ці лапки, а вони все одно стоять на місце. Оце білочка. Схожа ж на білочку, схожа.
Це каштан я посадила. А воно ось тріснуло, мабуть, уже. Трісне та й трісне. Посаджу щось інше. Ось також троянда. Оце дуже гарна троянда, але квітка одного дня. На один день. Мій сукулентний садочок, молодильний садочок. Всі пережили зиму. Треба повибирати оці, обрізати злаки. Не знаю, живі вони чи не живі, треба пообрізати. Я рада, що я подужала свої троянди. 2 дні обрізала їх. Тут треба трішечки відпочити. Це ж моя балерина. П'ята спроба. Не виходила, розпадалася вона у мене в руках. А це п'ята спроба. Де там ноги її не видно, ось так. Зробила її більш-менш товстеньку, бо <laughs> сильно тендітна вона в мене не виходила. Тріскається в руках і все. Такі в мене сукулентики, молодилки. У мене так багато вже різних сортів молодилок. І ще мені хочеться якісь такі. Ось це, бачите, воно майже не почервоніло. Оці, тут два сорти сидить, три сорти тут сидить. Оці почервоніли, оце почервоніло. А ось це, гляньте, яке червоне-червоне. Це також майже не почервоніло. Це павутинисте, браво. Це ось також червоніє. Ось це геть зовсім зелене. І це червонясте. А тут і червонясте, і зелене. Різні сорти є. Ще має бути в мене десь помаранчеве молодилко. Ну, я не знаю, де воно ділося. Де я його висадила десь, мабуть, отут на каміннях. Мабуть, отут десь. Але не бачу я помаранчевого. Такі трішечки червонясті. Це в мене конінгамія закрита. Вже, мабуть, можна її відкривати, бо вона, щоб не спріла. Це я її від вітру закрила. Ой, у нас вітри сильні. Це гошики османтус. Це мої гортензії, це я їх так прикривала плафонами. Це ж деревовидні гортензії. Ось Хайєс Старберст. А ця не знаю яка. А десь було, десь я писала. А, є ось. Зараз скажу. Це також деревовидне, я ж кажу, що їх багато.
А, це оце Хайес Старберст. Ой, поки дотумкаю. А це Emerald Lace. О, гарні. Все, думаю, оці вже також повитикалися. Буде у мене багато деревовидних гортензій. Вони виносливіші, ніж крупнолистові. Ой, чуть не наступила. Ось іще молодилки. Мої пеньочки. А ось який я зробила корчик. Калина ще не просинається. Не поїли пташки, треба пообрізати. Я думала, пташки поїдять. Ні. Так, ну все. Поки все на сьогодні.